Розсічений, розсіяний склероз теж виліковний, так? Бо це симпатикотонія. Я вам приведу такий приклад розсіяного склерозу у молодої дівчини. Вона жаліється на те, що в неї починається саме з затерпання, бо від того, який симптом, залежить, які умови людина потрапила. Затерпання руки правої. Жінка правша. Коли ви це знаєте, коли почалося? Почалося декілька років тому назад. Що було в той період часу? Та все хорошо. Ні, не все хорошо. Їй довелося проживати з її рідним братом, який, якого вона упросила свого чоловіка, щоб він взяв на роботу. Цей брат почав красти гроші, грати в автомати, і ця жінка картала себе за те, тобто обезцінення себе, що вона зробила цей рух. Тобто близька їй людина її предала. Я не хочу контактувати з цією близькою людиною, я обезцінюю себе за те, що я так поступила. Оп, і оніміння. Брат же ж нікуди не зник. Наростає, тут же все розсіяний склероз, підтверджене знімки головного мозку і так далі. Але коли людина це розуміє, коли вона розуміє причинно-наслідкову, бо пам'ятайте, медицина – це пошук причинно-наслідкового зв'язку. Тобто завжди є причина, не холестерин причина підвищеного тиску. Це теорія. Її не можна перевірити. Понимаєте? Доказ – це коли у ста випадків ви самі можете це перевірити. Тому є люди, у яких є підвищений холестерин і немає тиску. У яких є нормальний тиск, забиті судини, яка у дев'яносто п'ять процентів, і нічого немає. Проявів немає. Ось. Тому ви завжди є причина, яка зв'язується. І коли ця ситуація вияснилася, їй було рекомендовано просто попрощатися з цим братом. Брата відправили в другу країну. Ось, бо ці люди живуть за кордоном. І все. Як тільки це відбулося, почалися процеси загоєння. Це дьоргатися почалася рука. Якщо людина про це не знає і звертається до лікаря, він каже, все, це прогресування. А насправді це процес заживання. Пам'ятаєте? Тиск від холестерину, холестерин від тиску. Ось і бігаємо, як хом'яки. Тому через неправильні знання люди страждають. Через неправильні знання люди можуть прийняти тільки ті рішення, які вигідні не їм. Тому вибір за вами. Бути здоровими, використовувати при цьому правильні знання, які ви можете перевірити. Можете допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким. Причому чекап провести за п'ять хвилин, не в лабораторії в очереді стояти. Бо в мене пацієнт ну, <laughs> на цьому тижні каже, ти представляєш, е- страховка на життя, ну, в мене немає страховки на життя, а він собі її дозволяє купити. Стоїть двадцять тисяч, а тепер п'ятдесят. Я кажу, а ви що думали?
Що, е, за, е, щоб бути здоровим, ще треба більше і більше платити. Кажу, якби ви виконували те, що я вам пояснюю, то ви б не бігали до лікаря постійно. Все буду, каже, робити. Все, каже, бо я вже точно поняв. Ти мені постійно про це розказуєш, але оце ж понімаєш, ну, ти оце говориш, говориш постійно. Ну, ну не може так все бути. Понимаєш, ну не можуть, от ти один прав, а всі остальні помиляються. Я кажу, я не говорю, що я один прав. Мені, кажу, вірити не треба, перевірте те, що я кажу. Кажу, перевірили за роки? А каже, да. Ну дивися, каже, жінки ти тут казав, так само було, зі мною таке саме було, у мами точно таке саме було. Кажу, ну так, а коли ви за себе візьметеся очередний раз? Все, сто процентів, каже, вже буду все робити, бо вже, каже, замучився.